Здається, відбилися, брате.
А, на цей раз відбилися. А далі що?
А що далі? А далі знову підуть.
А, куди ж вони дінуться? Підуть.
Так. Шукали, шукали ми османа з військом, та таки знайшли. А скільки їх там? Кажуть, зо 300 тисяч буде.
Та кажуть, що 300. Так і нас же ж козаків теж 300! Ха-ха-ха! Брате, ну нічого. Сам Осман до нас у гості йде. Тож будемо зустрічати! До біса!
Дивись! Бородавко! Скурвий сину! Військо, що ти привів! Нема! Б'ють нас! Так, всі б'ють. І турки, і татари, молдавани б'ють. Бо за харчі воюють.
Їсти нема чого. Харчі самі собі здобуваємо розбоєм у місцевих.
Та гетьман сам у змову з ворогом пішов і має певні наміри до турків податися.
Зрада! Зрада! Зрада!
Стійте! Стійте!
Петре! Брате! Що це вони кажуть? Що говорить той втрачен? Та їм і в голову не втнути, як важко бути, управляти великим військом, а поміж татарами, турками, шляхтою польською крутитись. Ти ж мене маєш зрозуміти.
Я розумію і добре знаю, як важко, коли навкруги ті, що не розуміють тебе, коли навкруги тільки вороги, це не життя. А ти честь свою бережи.
Честь? Честь я свою бережу, на відміну від тих, хто з королями й магнатами польськими за пані брата, а народ мій бідний так не бачать. Кажуть, ми в справах, у ділах, а самі Свої шкурні інтереси зберігають і захищають.
Ти, брате Якове, означся, чернь чи простий народ, поплутаєш щось.
А яка тобі різниця? Ти з королями, з магнатами в друзях, тоді й танцюй з ними.
Візьміть його!
Що? Що?
Обрання нового гетьмана було недовгим. Голосами переважної більшості товариства булаву віддали Петру Конашевичу Сагайдачному. За його наказом Яцко Бородавка був закутий у кайдани і відправлений в обоз. Протягом цілого вересня того року під Хотином йшли кровопролитні бої. Основний удар османів припав саме на козацький табір. В цих атаках навіть брали участь бойові слони, яких султан привіз з Африки. Але запорожці вистояли. Більш того, вони неодноразово робили вдалі вилазки у ворожий табір, знищили багато десятків тисяч турків і врешті зупинили ворожу армію та врятували європейську спільноту від повного поневолення османами. Саме цими днями місяця жовтня була підписана мирна угода між Османською імперією та Річчю Посполитою, а козацтво вкрило себе вічною славою непереможних та найсильніших воїнів того часу. Хотинська перемога оспівана в піснях та легендах, у художніх творах та картинах європейських митців того часу. Вона стала символом незламності та непереможності українських лицарів.
Слава Україні!